Як завжди, буду вдячний за підписку та коментарі. Прогноз погоди в Україні на двадцять друге березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Цими вихідними двадцять другого та двадцять третього березня дві тисячі двадцять п'ятого року погода в Україні обіцяє бути динамічною та контрастною, тож плануйте свої вихідні відповідно до прогнозу. У суботу двадцять другого березня очікується справжня весняна погода. Температура повітря підніметься до плюс десяти-п'ятнадцяти градусів тепла, що створить ідеальні умови для прогулянок на свіжому повітрі, роботи в саду чи на городі або просто для насолоди природою. Лише на крайньому сході та прибережних районах буде трохи прохолодніше, плюс дев'ять-дванадцять градусів тепла. Дощі можливі лише на Сумщині та в районах Карпат, але в більшості областей збережеться суха погода. У неділю, двадцять третього березня, характер погоди зміниться. Хоча температура залишиться досить комфортною, на заході та півночі країни очікується незначне похолодання. Кількість опадів збільшиться, дощі пройдуть у західних, північних областях та на Вінниччині. На решті територій суттєвих опадів не прогнозується. У Києві субота буде сонячною та теплою, з максимальною температурою до п'ятнадцяти градусів тепла. У неділю в столиці очікується невелике зниження температури до плюс дванадцяти градусів тепла, можливі короткочасні дощі. Нехай ці вихідні подарують вам приємні моменти та зарядять енергію на прийдешній тиждень. Бережіть себе та будьте здорові!